Допустим, зразу намалювати цю дорожку, то що я на ній вже не піду. Але її так знімка не видно, але зразу вдоль забора вона йде, я її зразу намалюю так. Чик. І все, вона вже буде. Знов знімок закриваю, бо знімком погано видно. Де треба подивився, де треба закрив. Закривається отут, hide, типу, закривається, відкривається. Все. Щоб знімок був краще видно, отут в опціях dim, це таке, типу, затемнення. Можна ставити там 50, 40, воно тоді видно краще. І знову нажимаємо цю дорожку і знову. Ну, тут уже стежка, допустим. Ну, не принципово, можна все навіть одною лінією малювати, але бажано, щоб, ну, щоб.
Я посмотрел поставленный удар. Ну, вот это с первой.
А. Та ні, може знизу вообще не так.
Потому что видно, когда.
Тут, допустим, тут бугор. Я зупинився, вибрав знак. І ті, що часто використовуються знаки, я їх всі в кучку здвигаю тут, отак. Допустим, бугор раз сюди, стежку, допустим. Щоб всі було разом, щоб, ну, щоб швидше, раз-раз, мінімум знаків, щоб час економити. От вибрав бугор, отам бугорок, допустим, мітить. Отак зорієнтував по компасу, щоб перпендикулярно. Ну, приблизно метрів 10 до чи там. Отак хопчик поставив.
8,5.
Ну, десь, ну.
А поправку на ці 7 ні, на 7 градусів поправку.
Ну, що? Ну, тут не 7, тут десь 5 градусів.
На око.
Та ні, тут.
Ну, основа ж
Ну, чуть-чуть, ну, наука, да.
чи вона не впливає?
Ну, наука, ну що тут на цьому проміжку 7 градусів, ну так, ну так.
Ну, это 50 сантиметров. Что они дают в жизни, да?
Да, вони нічого не дають.
А это обычный планшет или это специальное устройство?
Ні, це обичний комп'ютер.
То есть в любой планшет вот эту вот антенну можно, ну, как это называется?
Да. Ну, якщо у мене GPS-антенна.
Что на плече которая? А?
GPS-антенна.
Покупается в любой планшет и ходишь с планшетом и работаешь.
Да. Да. Ну, вона коштує десь така сучасна модель 50 доларів.
Доступно. То есть.
Доступно, да, сучасна. А якісь трьохрічної чи чотирьохрічної давнини, навіть нові вони будуть там ще менше.
Бэушный там.
А комп'ютер, я Кир'янова купив 100 доларів, бушний комп'ютер, якийсь Asus планшет на Windows.
Мгм.
І все, навіть він майже новий був.
Мгм.
Ну, доступно, а це не доступно.
Я думал, что это вся вот эта вот вся система должна быть приспособлена.
Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні.
А это обычный планшет такой.
Навіть з ноутбуком можна піти так. Просто що батарея тримає.
Ну, я понял. Мгм.
Оцей Дяченко так малює, Гриша.
А я його не знаю.
GPS-антенну или ні?
Ну, мабуть, що десь так.
Да?
Ну, так. Ну, але я його не знаю. Ну, в принципі, да, тут особо нічого не придумав.
Тільки кажуть, коли в лісі він ходив, він ось сюди на ето, щоб прийом був.
То, що він знімок, я не знаю, мені не треба. Ну, теж будинок раз.
Ну, так зорієнтував. Оцей головний угол будинку намалював. Так, правильно. А то вже. Допустим, якщо не впевнений, так криво намалював, я буду знати, що цей кут більш-менш точний, а там воно не точне. Тоді вже підправлю коли. Знову.
А скажи, вот сколько ты обходишь разов с учетом и горизонтали?
Два рази.
Два раза, да? Чтобы уже уточнить все, да?
Один раз з комп'ютером. Да, один з комп'ютером, а другий раз, щоб. Якщо немає горизонталів, то теж два рази, але там деякі роблю проміри. Спочатку замкну, щоб знати, скільки горизонталів, а тоді проміри роблю по висоті, допустим, стараюсь економити час, щоб якщо бугор вверх проміряв, а вниз вже перерисував.
Ага. Прорисовал, ну, зрозумів.
Ну, в основному почти два рази.
Ну, короче, два раза.
Два рази, да.
А как программа эта называется? Вот?
ОКАД.
А как это обычно как?
Да.
Це планшет, а даже надо планшет, щоб був Windows на ньому.
Да, що можна ОКАД іде тільки на Windows.
Щоб Windows був. То що на других
Только на
Да.
планшетах не йде ОК.
Windows, да?
На Android не йде.
Ага, я понял, понял. Понял.
Але кажуть, що якісь другі є програми, що. Але я це не.
Угу. Ну вот, спасибо, что сказал, а то б я впихивал бы.
Не, може, на Apple якісь є програми, по-любому.
Я не знаю, а що ще розказувати? О, так походить, походить, да, типа, или що? Що, як краще?
Ну, чтобы нам не скучно было, чтобы мы чуть-чуть подышали кислородом.
Ну, школа, щоб, да, щоб який-то.
Ні, так а що, так і робить, як зараз, да?
Ну да, как шли, давай дойдем по кругу и потихоньку будем на ту сторону двигаться все.
Ага.
То есть,
Ну тут перетин доріг. То ці всі об'єкти, що треба на майбутній карті намалювати, зразу бажано внести, ну, основні, щоб тоді прив'язувати. Оці перетини, всі точечні об'єкти. Ну,
Він не дивиться.
так от, допустим. Отут воно не дало неточність, воно таку петельку. Можна зразу випрати, а можна тоді. Ну, я інколи так чуть-чуть раз подрізав і удаляю, а тоді ровну лінію малюю, як треба раз. Тут перетин раз намалював, сюди стежку, сюди стежку намалював.
Еще вот там соединяет.
Ну, можна, ну, не принципово, головне в цій точці намалювати правильно.
Ее можно нарисовать, да, вот так.
Знову вибираю знак стежки і знову йду до нього.
Пройдем.
а второй раз ты же берешь исправленное это посидел бы, да, сделал.
Буде у нас мінімальна карта увага.
Тому розпечатав так, щоб все видно було. Там, подправив білим, можна горизонталі білим зробити. І там. І розпечатав і рамочку наклеїв опять. Тут вже карандашами все навожу правильно.
Ага. Ну, короче, для того, чтобы мне научиться, надо 3 дня походить.
Ну, если вы можете походить, я вам дам ходить.
Не, да я все. У меня сложность с мозгами, понимаешь, в чем проблема.
Походить, нарисовать я нарисую, а потом вот это понажимать кнопки, это мне сложнее <laughs> значительно.
Ну, это практика.
Ну, понятно.
Возраст, практика, все дает про себя знать.
Не, еще на английском написано, я ж.
Так, якусь точку, де треба щось намалювати.
А я тільки два языка розумію.
Ну, любим знаком, не обов'язково асфальту. Отакі можна. Ну, яка різниця, головне, щоб тоді було зрозуміло. Тоже так, сюди пішло, допустим. Ну, так, допустим, можна так намалювати. Ну і далі потім. Допустим, тут поляна кругом. Ну, поляну не малюємо, тому що не треба час тратити.
А нельзя вот в этих точках сразу компасом какие-то направления взять?
А як ви компас сюди будете строить?
Не, а, ну да. Ну, я имею в виду, чтобы сразу вот эту стену, чтобы не ходить, а...
А стену що?
Не, ну хорошо, если она параллельно дорожке.
Можно. А открыть на снимке, вот стена видна, можно нарисовать.
Не, ну, а, там снимок, ага.
Она на снимке видна, не имеет сенса ее GPS рисовать.
Зачем ее сейчас наводить? Вот так сразу. Можно навести, а можно и дома.
Да, ясно.
Знову вибираємо село. Знову так можна чуть намалювати і потім продовжувати, а можна просто.
Побіжи там, поганяйся. Ну, бо не було кого.